Друзі, всім привіт! Сьогодні, як бачите, я в машині. Заглючила центральний замок, виходить. Закривати він закриває, а відкривати не відкриває. Дивіться, зняв карту. Ось, зняв карту, і там є такий розйомчик. Ось. Оце розйомчик. Я його зняв, там продзвонить хотів, що там приходить, що не приходить. Коротше, продзвонив. Попробував закрити, відкрити, і стало відкривати, закривати. Цікаво, що це за розйомчик такий. Може, концевик, от двері включить. Ну, зараз все працює. Друзі, розібрався я з цим розйомом. Це виходить, коли двері відкриваєш з ключа, то він відкриває. Через концевичок, коли попускаєш рукою, центральний замок закриває зразу всі двері. А зараз розйом відключений, і виходить, концевичок закриваю, і він всі двері не закриває без цього розйому. Можливо, там десь якась в розйомі була гніль. Ну, я так зеленого нічого не бачив. Можливо, якщо зараз включити його, то воно запрацює опять. Ну, в общем, десь там треба шукати. Тому що цей розйом відключив і все заработало. Получається, відкриває. Так. Ось такий, друзі, получився простий ремонт. Підключив назад цей розйом, і все нормально запрацювало. Це нам говорить про те, що там була якась волога. Розйом відсоєдинив, підсоєдинив, воно там очистилось, контакт з'явився і все працює нормально. Буває і такий ремонт. Новим підписникам дуже радий. Підписуйтесь. Вітаю, що ви дивитесь канал. Трохи відео не з основної тематики, але от таке було, я вирішив показати. Відео перше в цьому році, в 25-му. Вітаю вас з Новим роком. Кожному підписнику новому дуже радий. Всім вам здоров'я. І все, друзі, всім дякую, всім пока.